Мої вітання з України. дві тисячі двадцять третій рік. І майже ніхто на перший план не ставить нічого, крім війни, на жаль. Живуть всі в очікуванні, в боротьбі, в молитвах до Бога, до всіх вищих сил, до всіх розумних людей світу, щоб ця війна якнайшвидше закінчилася. Ви часто перебуваєте зараз в соціальних мережах, тому, такий, тому зараз такий час, це насправді так є. І ви чули, мабуть, в багатьох передачах, інтерв'ю задається одне й те саме питання: коли ж воно закінчиться? Це клята, нікому не потрібна, несправедлива, але для нас визвольна війна. Ми захищаємось. Завжди дякую, не перестаю дякувати нашим захисникам, дівчатам, хлопцям, всім тим, хто є найкращі серед нас, українців, найсміливіші. Бережи вас Боже. І сьогодні ми розпочинаємо таку, знаєте, нарізку невеличких, невеличких відео. Я буду звертатися до різних людей. Просто випадково, можливо, по бажанню, можливо, е, за якимось вибором. І буду задавати одне лише питання. <clears throat> Коли закінчиться війна, на їхню думку? Перевіряємо політичну інтуїцію, політичну чутливість, може. І потім ми подивимося, хто ж у нас все-таки найбільше відчуває те, що відбувається. Можливо, може просто хто вгадає, вміє це зробити. У нас буде потім такий загальний ефір. Я надіюсь, це буде дуже скоро. Зразу, в день перемоги. І ми назвемо того, хто найбільше наблизився, можливо, вгадав дату нашої перемоги. Раз ми розпочали таке відео, то вона не за горами. Слава Україні! Героям слава!